Час для кіно. Ми взяли квиточки. Для Лялі "Уявні друзі", а у мене "Будинок слово". Миємо ручки і обираємо попкорн. Дуже зручний зал очікування. Пухнастий друг.
Дає лапки дві.
Є великий вибір сувенірів. Можете купити як собі на згадку, так і вашим близьким, які чекають на вас вдома. Ну і, звісно, кулька для малечі. Ляля максимально готова, в неї два попкорна.
Що це?
Що накидаєте їх у біді? Зараз
О, я не маю вибору.
Знаєш, він не завжди був таким. Усім дітям потрібні уявні друзі.
Атмосфера.
Це пастка.
З кондиціонером все комфортно, красиво. Рекомендую.
Класно, енергійно.